Всім привіт, друзі! З вами знову Доза Нумізмата, і сьогодні поговоримо про першу пам'ятну банкноту воєнного часу під назвою «ПАМ'ЯТАЄМО, НЕ ПРОБАЧИМО», яка увічнила силу духу та героїзм українців. Голова Національного банку Андрій Пишний двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року презентував нову пам'ятну банкноту, яка присвячена боротьбі України проти російських загарбників та увічненню силу духу українського народу, його стійкості, незламності та героїзму. Банкнота номіналом двадцять гривень є унікальною та не схожа на звичайні українські банкноти, адже має яскравий та виразний дизайн, виконаний вертикально. Пам'ятна банкнота має серію зе ес з номерами від одного до трьохсот тисяч. Вона є законним платіжним засобом та обов'язкова до приймання усіма фізичними та юридичними особами без будь-яких обмежень. Водночас її тираж обмежений, він складає всього-навсього тис-, триста тисяч, е, примірників, що додає банкноті колекційної цінності, зокрема з яких двісті тисяч буде представлено у сувенірній упаковці і практично сто тисяч штук у конвертах. Придбати пам'ятну банкноту «ПАМ'ЯТАЄМО, НЕ ПРОБАЧИМО» можна буде в інтернет-магазині нумізматичної продукції Національного банку України. Е, банкноти з першої частини тиражу будуть доступні для купівлі починаючи з двадцять четвертого лютого. Надалі, в міру їх виготовлення, банкноти знову додаватимуться до асортименту інтернет-магазину, а також, е, будуть представлені у банках-дистриб'юторах. Також хочу, друзі, нагадати, що саме з двадцять третього лютого, е, стартує продаж, е, вірніше, відновлює свою роботу інтернет-магазин Національного банку, тому прохання заходити і купляти. Хто ще не зареєстрований, можете зареєструватися і також придбати. Щодо системи захисту банкноти, то вона містить усі елементи діючого номінального ряду банкнот. Розмір банкноти складає вісімдесят на сто шістдесят п'ять міліметрів. Щодо дизайну банкноти, то основним зображенням лицьового боку даної банкноти є постаті трьох українських військових, які встановлюють державний прапор України на тлі фрагментів карти України та прапорів країн, які підтримують нашу державу. І бачимо вгорі текст українською і англійською, а між текстами бачимо лавровий вінок. Саме двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року повномасштабним вторгненням російської армії розпочався новий етап збройної агресії проти України. Народна війна за незалежність і суверенітет України триває аж з дві тисячі чотирнадцятого року. Це також війна за Цивілізаційний вибір. Україна відстоює свою приналежність до європейської цивілізації і водночас підтримує цінності, права та свободи, що лежать в основі західного світу. Під лавровим вінком розміщено напис «І на оновленій землі врага не буде» та полімерну стрічку, що містить знак гривні, знак Національного банку, шеврон Збройних сил України, емблему Збройних сил України та написи «Слава Україні! Героям слава!». Основне зображення зворотнього боку пам'ятної банкноти є в нас стилізована композиція, що уособлює фізичні страждання та духовні переживання українців в окупації, зв'язані руки за спиною, за якою вгадується постать зі слідом від кулі у вигляді маку, кої стилізовані крила з полум'я свічок, угорі на тлі абрисів зруйнованих будівель терновий вінок, символ мучеництва, праворуч від якого захисний елемент, кольорова композиція, що поєднує зображення калини та протитанкового їжака. Також на зворотньому боці банкноти міститься напис «ПАМ'ЯТАЄМО, не пробачимо ніколи» та зображена своєрідна алюзія, стилізовані маки, що уособлюють криваві сліди від куль. Ось така, друзі, чудова пам'ятна банкнота. Тому прохання, хто бажає її отримати, реєструйтесь в інтернет-магазині Національного банку України та, звичайно, придбайте собі. Всім миру, слава Україні і до зустрічі!